Окей, друзі, я вам зараз такий прикол покажу. Коротше, невеселий. Значить, це оце не скарб. Це два штрафи а, в потягу по 100 євро. Що я їхав без квитка? Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, я дуже спішив на потяг, і я не встиг купити квитки. типу. і мене посвідчення інвалідності собою не було. І значить, мені в першому потязі дали штраф 100 євро за те, що я їду типу, по такому потягу без квитку, а я їхав айсом. Бо треба було на літак стигнути. Я думаю, ну ладно, дали один штраф, ладно, всяке буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а фіга. Я сів наступний потяг на пересадку, і мені кажуть, так це твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново було квиток, давай ми тобі знову штраф паємо. Я кажу, блін, та я з України, інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене п'ять кульових, блін, дивіться, в мене пальців немає, Гляньте, що взагалі з моїм тілом. нас не волнує. Плати штраф. Коротше, от я зараз йду в хау типу в касу платити за штраф, глянемо, що, глянем, що мені скажуть за це. Біте гейр вартен. О Боже, коли вже вивчу цю німецьку. Ладно, гляну. Значить, чим закінчилося цей папіл зі штрафами, видали мені два таких. Білета нових і на них дивіться. На них написано, що на 6 місяців я можу як інвалід, до речі, це дуже прикольно, я можу як інвалід відправити їм свої документи, інвалідні, і вони повернуть мені гроші. Це тут реально працює, але це бюрократія настільки може вимотати мозг, що простіше про це 200 євро за пути. Але якщо є сили цим займатися, то реально ти відправляєш, тут і пошта. Зараз десь. Десь вона мені показувала. Ага, оскільки. Короче, там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх, кого штрафували. А, бо буває таке, що люди. А, Беруть квитанцію від ЧК від білета свого, але не беруть свій білет. І вас можуть наш Ви потім можете це відправити їм, оскаржити і вам повернуть кошти. Я вже знаю, такі випадки були. От, ну, З інвалідністю та сама якась історія приблизно От Я заплатив ну, майже 200 євро, там, 195, там євро штрафу. Я... І мені всі дуже співчували, казали, боже, як як так сталося, вже інвалід, вже з України, ось тільки поранення, але ми нічого не можемо зробити. То так має бути, така, так бюрократія, вона так все влаштовано, вам повернули гроші, тільки відправте. Типу, їх, їх самих це все напрягає, але вони, ну, ну так працює система. Так працює система, нічого не зробиш. Просто треба до неї звикнути, і все. Ну, якщо ти тут, гляне, можливо, ну, можливо, це займось, можливо, з ними повернемо коштів, побачимо. Ну, на даний момент, то так.